Результатом саміту миру в Швейцарії, який відбувся п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, стало спільне так зване комюніке про основи миру. Не документ, не договір, навіть не меморандум, просто комюніке. І судячи зі змісту, який я вже бачив, це якесь какамнюке, а не комюніке. Якщо пропустити ці неважливі параграфи спочатку і почитати по пунктам, то, по-перше, будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, захищеним, надійно охоронятися та не шкодити довкіллю. Я думаю, з цим реченням згодні навіть росіяни. Це речення тупо ні про що. Українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. Це все, звісно, добре, але як Україна зробить так, щоб Запорізька атомна станція працювала під повним суверенним контролем України, хз. Окрім того, щоб заслати туди якийсь спецназ ГУРу або ще чогось, ну, я не знаю, які є ще варіанти. Просто, я не знаю, ніжно або зі словом «будь ласка» попросити росіян, щоб вони звідти вийшли, або ввічливо, забув це слово, щоб вони ввічливо покинули Запорізьку атомну станцію, які у нас ще є важелі впливу на них. То тупо ніяких. Будь-яка загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими. По-друге, глобальна продовольча безпека залежить від безперебійного виробництва та постачання продуктів харчування. У зв'язку з цим вільне, повне та безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів на Чорному та Азовському морях є надзвичайно важливими. Напади на торговельні судна в портах і на всьому маршруті, а також на цивільні порти та цивільну портову інфраструктуру є несприятними. Ну, тут знову, я думаю, навіть Росія з цим погодиться. Продовольчу безпеку жодним чином не можна використовувати як зброю. Українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатися зацікавленим третім країнам. І по-третє, усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українські незаконно утримувані цивільні особи мають повернутися в Україну. До речі, ви помітили, що в жодному з цих пунктів немає а, того, щоб Росію а, просили або змушували, або запрошували навіть покинути територію України. Це було в одному з цих пунктів в формулі миру Зеленського, що Росія має, здається, вийти з Запорізької атомної станції і вивести повністю звідти війська, але навіть ту частину забрали. І в цьому какамнюке вже зовсім немає нічого про вивід російських військ з Запорізької атомної електростанції і взагалі території України. Ми вважаємо, що досягнення миру вимагає залучення та діалогу між усіма сторонами. Тому ми вирішили в майбутньому вжити конкретних заходів у вищезазначених сферах із подальшим залученням представників всіх сторін. Статут ООН, включно з принципами поваги та територіальної цілісності, суверенітету, бла-бла, вже не важливо. Коротше, вийшли з трьома пунктами, які тупо ні про що, в жодному з цих пунктів немає вимоги про виведення російських військ з території України, навіть немає вимоги вивести російські війська з території Запорізької атомної електростанції. Ну і саме ж цікаве, хто це комуніке підписав. Якщо ми підемо в українську версію Вікіпедії, то ми тут не знайдемо інформації про підписантів або не підписантів. Зате ми знайдемо картинку, яка показує всіх учасників цього саміту. І вже дивлячись на цю картинку, можна сказати, що цей саміт, хоча він і називався глобальним, він був далеко не глобальним, тому що, ну, як мінімум, ну, не знаю, десь приблизно половина країн світу туди не приїхала. Якраз та половина країн, яка, як називають, є глобальним півднем. Але якщо ми підемо в англійську версію Вікіпедії, тут є така красива картинка, мапа, яка показує, хто підписав це комуніке. І вже на цій мапі видно, що навіть ті країни, які були на саміті, як Бразилія, Індія, Саудівська Аравія, Мексика і так далі, вони це комуніке не підписали. З того, що я бачу, ті країни, які вже зараз нас підтримують, за виключенням от Сірії, я не знав, що Сірія нас підтримує, це також цікава новина для мене. Але виходить, що всі ті країни, які нас вже підтримують, вони це комуніке і підписали. Який був сенс в тому, щоб збирати цей так званий глобальний саміт миру, ну, незрозуміло. Виглядає це як тема попіаритись. Володимир Зеленський просто зібрав всіх своїх друзів, які і так його підтримують, і відвіз їх в дорогучі Альпи швейцарські. Вони там прибухнули, видали комуніке і показали світу, що от, типа, ми от не зря збиралися в найдорожчому курорті Альп. А дехто з експертів, таких же як я, каже, що о, це все-таки круто, що Україна а, змогла зібрати стільки країн, неважливо, що там було прийнято, комуніке, не комуніке, це вже, коротше, неважливо. Але класно, класно, що Україна змогла зібрати стільки країн, будь-яка інша країна такого б не зробила. Я хз, чи це гарно, чи не гарно, що ми змогли зібрати стільки країн, я просто людина результату. Зазвичай, коли я щось роблю, я роблю це для якогось результату, а не для того, щоб робити. І коли я прошу когось там, дружину свою або свою дитину щось зробити, мене, ну, зазвичай не дуже цікавить процес. Коли я кажу своїй дитині, піди там щось вивчи, там якийсь, якийсь підрозділ математики даю, кидаю в нього ноутбуком, книжками. І дитина йде вчитися. Мені не важливо, як він буде вчитися. Я просто йому даю дедлайни, даю ресурси. Далі він приходить до мене, проходить якийсь тест, Тест більше ніж дев'яносто відсотків, результат. Як він це вчив? Чи вчив це він взагалі? Чи відкривав він ту книжку? Чи просто надивився відосів в Ютубі? Мені по барабану. Ця штука, яка зараз відбувається, це більше схоже на процес і взагалі на піар. Мені а, просто прийшла недавно така думка, що Володимир Зеленський схожий на людину, яка робить вигляд, що вона багато працює. Якщо а, ну, ви працювали колись в офісі, то там завжди є якась людина, яка постійно на якихось мітингах кудись бігає, з усіма зустрічається, всі цю людину знають, і постійно ця людина чимось зайнята. І вона, ну, в неї тупо немає вільного часу, там, щоб з нею поспілкуватися, або щоб зустрітися з цією людиною, потрібно йти в Google календар і забивати цій людині мітинг, тому що вона настільки зайнята. Але по результату, коли хочеться побачити, що на виході ця людина зробила за цілий місяць, там нема нічого. Людина просто робила весь час вигляд, що вона щось робить, а вихлопа з цього не було ніякого. От і для мене особисто те, що зараз відбувається, те, як Володимир Зеленський літає по світу, підписує якісь безпекові угоди, в яких там, ну, немає ніякої безпеки. Навіть ця остання угода з Сполученими Штатами, її чомусь назвали в Україні безпекова угода, там нема нічого про безпеку. Там, ну, з найбезпечнішого це те, що є в разі, якщо після вже війни з Росією почнеться ще якась війна на Україну, там Росія нападе ще раз, то американці з нами зберуться на консультації на протязі двадцяти чотирьох годин після цього нападу. Це просто класно, що вони зберуться з нами на консультації, але це, ну, не можна називати безпековими угодами. Тому і Володимир Зеленський для мене виглядає як людина, яка просто носиться по світу, робить вигляд, ніби він весь зайнят, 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 але немає тієї людини, яка б робила реальну роботу. Можливо, та людина, яка буде робити або робить реальну роботу, це оцей чувасік, який чомусь, чомусь затісався на цій фотці, а, ну, в серединці, причому всі ці люди, всі ці люди, вони дипломати, вони якісь обрані особи, президенти, цих всіх людей там або обирали, або призначали на якусь посаду. І вони представляють свої країни. Коли виходить якийсь міністр або посол, або ще щось із кимось розмовляє, і коли він каже, я розмовляю там від а, імені своєї країни, то ми можемо вірити, от, наприклад, Олаф Шольц, якщо він розмовляє про щось там, що відбувається в Німеччині, або а, ще десь, то він розмовляє від імені своєї країни, тому що його там чи назначили, чи а, обрали, я точно не пам'ятаю, там, чи, чи партію вибрали, його назначили, чи його напряму вибрали, це, коротше, неважливо. Але Єрмак, <laughs> Єрмак, це керівник Офісу президента, і як він потрапив на цю фотку, я не знаю, я вам нагадаю, що таке керівник, керівник Офісу президента. Керівник Офісу президента, Тому що, ну, потрібно знайти нормальну статтю. Якщо ви не знали, то керівник Офісу президента, відповідно до закону, керівник Офісу президента не є державним службовцем. Тобто ця людина не представляє інтереси України. Державними службовцями є особи, на яких покладається безпосереднє виконання функцій держави на відповідній території у конкретній галузі державного управління. Єрмак – тупо чувак з вулиці, який просто ходить, їздив в Швейцарію там з усіма фу. Це просто, ну, це абсурд. І ця людина, вона не несе жодної відповідальності за те, що вона робить. І виходить, що ці два чувака з офіса, Володимир Зеленський і Андрій Борисович, здається, Єрмак, вони носяться просто по всьому світу, роблять вигляд, що щось відбувається, десь щось, якісь бумажки підписують, які нам, ну, реально нічого не дають, і все виглядає, ніби вони всі такі дуже-дуже зайняті ділом, але по результату в нас немає ніякої ні безпекових угод, ні якогось, ну, якихось договорів. У нас є комуніке, меморандуми і всяка інша біліберда. А тепер давайте подивимося на мапу а, там, змін того, що окупує зараз Росія, між тим, що було місяць тому, і тим, що є зараз. Оце зараз, оце місяць тому. Місяць тому до траси, яка обрізає Покровськ і там інші а, агломерації Костянтинівку, було приблизно десять кілометрів. Ну, десять тридцять п'ять. Через місяць, поки там були а, ці розмови про саміт миру, поки нам з усіх каналів, з усіх а, цих євро, я вже забув, єдиних марафонів розповідали, наскільки важливий цей саміт миру, наскільки класні українці, що вони збирають стільки народу в одну купу, щоб всі змогли прибухнути в дорогучій Швейцарії. Росіяни просто тихенько пройшли, ну ще, я не знаю, скільки квадратних кілометрів, і а, зайняли Новоолександрівку, це за місяць, і наблизилися до цієї траси з Покровська до Костянтинівки ще на два кілометри. Тепер вони, в принципі, можуть пуляти по цій трасі артилерією. І в порівнянні з тим, що я казав про цього робітника в офісі, який постійно бігає, нічого не робить, але він виглядає дуже зайнятою людиною, Росія просто тихенько бере і загрібає наші території потрошку, потрошку, потрошку. Але якщо потрошку, потрошку кожен день, то виходить так вже не дуже і потрошку. До речі, всім тим Людям, які розповідали, що атака на Харківщину – це типа показуха, що вони розтягують свої тили, я вам передаю привіт, тому що от не знаю, як вони а, на рахунок розтягування своїх тилів, а от наші тили вони потягнули так, що зайняли після цього Новоолександрівку. Я знову, я повторюю це в кожному ефірі, я хз, що робити з цим, я не знаю, що з цим робити. Ну, в нас немає ніяких ричагів цього впливу. Зеленський казав, що буде ще якийсь саміт миру, і він казав, що він буде не за роки, а вже там за місяці, але він не назвав ні конкретної дати, ні конкретну країну, яка буде приймати цей саміт миру. Тому цілком можливо, що другого саміту миру і не буде. Скоріш за все, буде якийсь саміт в Саудівській Аравії, там, де буде Китай і Росія, і там вже будуть розмовляти про якісь реальні територіальні зміни України і про якісь там домовленості по припиненню вогню. А більше ми нічого в цілому не можемо зробити. Це, як знаєте, Україна мені нагадує зараз людину, ну, звичайну людину, яка от народилася, тридцять три роки нічого не робила, ну, тупо бухала, відпочивала, все в неї було якби класно, вона тусіла, а тепер в тридцять три роки та людина зрозуміла, що потрібно якось було будувати своє життя, починаючи там з двадцяти років, для того, щоб було простіше жити після тридцяти п'яти. Але час пішов. От і Україна зараз мені дуже нагадує таку країну, яка, ну, як ви вже всі розумієте, про, пропідалила тридцять три роки свого життя, все, що було, вона, ну, розпродала, витратила, викинула, пробухала, вкрала. І зараз ми знаходимося в ситуації, коли Володимир Зеленський бігає по всьому світу, як, а, не знаю, вкушений за жопу кролік, і намагається попідписувати якомога більше бумажок, які нам взагалі нічого не гарантують.